Пропоную вашій увазі Continental WinterContact TS870. Зимові шини європейського типу, які надають відмінний контроль на снігу та льоду, мають високу стійкість до аквапланінгу і хорошу керованість на мокрому асфальті. Новий дизайн протектора покращив тормозні властивості та керованість на льоду і снігу на 5%. Continental підвищили пробіг шин на 7%, зменшивши опір кочення на 4%. Модель має на 10% більше блоків протектора в місці контакту, які ефективно видаляють талу воду і забезпечують надійний щип з льодяною дорогою. Більша стабільність на снігу досягнута завдяки новій концепції Triple Side, яка підвищує кромковий ефект при русі прямо і в поворотах. 3D-ламелі забезпечують оптимальний тиск на снігу, що дозволяє блокам протектора глибше проникати в сніг і краще утримувати тягу. При дощі шини швидше відводять воду завдяки глибокій дренажній канавці по центру протектора. Модель Continental WinterContact TS870 доступна в різних розмірах.